Друзі, вітаю! Ми у Львові. Через п'ять хвилин буде Новий рік. Йолочку відключили. Чекаємо. Наша компанія. І Раша. Hello, hello. Чекаємо. Зараз буде дванадцять годин, всі будуть кричати. Песики зустрілися. Друзі, залишилась одна хвилина до Нового року. Наші песики теж чекають. І так.
Ну давайте.
Лиса, де ти там?
Блін. Блін. О.
П'ять, чотири, Три, два, один. З Новим роком!